Так, панство, всім доброго дня. Сьогодні я вам хочу розповісти, чому зимівля ваших бджіл на 90% залежить саме від вас. Логіка тут дуже проста, тому що ми приручили цих тваринок, а верніше комашок, і ми за них відповідаємо. От і все. Якщо пасічник вважає, от сучасний пасічник 21 століття вважає, що бджоли краще знають, за умов, що він забрав в них мед, він їх привіз туди, де ще є інших пасік багато, він їх постійно задовбує своєю присутністю, то цей пасічник, просто йому потрібно ще вчитися. Пояснюю чому. Тому що в реальних природних умовах, де немає зайвих пасік, де бджоли живуть в лісі, а природньо ми знаємо, що бджоли можуть жити не в лісі, але природньо ареали і сім'ї бджіл, вони знаходилися переважно не менше як від 2 до 5 кілометрів одна від одної. Чому? Тому що історично, верніше біологічно так склалося, що саме на таку відстань бджоли відпускають свої рої. І дуже рідко буває, що бджоли жили поруч один біля одного. Такий собі природній захист від інбридингу, інцесту і всіх небажаних моментів, які можуть бути в бджільництві, від близько спорідненого спаровування. І плюс це захист від того, щоб в конкретної бджолиної сім'ї була кормова база, тому що є певний запас нектароносності в регіоні, і він не завжди є. Тому це перша причина. В ідеальних умовах в природі саме так існувала бджолина сім'я. Другий дуже важливий момент. Бджолина сім'я, вона коли в природі, то відбувається природній відбір. Нема такого, що ой, маленька, то ми її давай витягнемо і все. Відбувається природній відбір, і кліщі, вони або з'їдають сім'ю, або вона з нею бореться. Одне з двох. І в умовах, коли вони сидять у нас вдома біля хати, в вуликах, цього не відбувається, тому що ми їх лікуємо і даємо шанси абсолютно всім. Третій момент важливий. В природі бджоли завжди нагромаджують мед в своєму гнізді. Нагромаджують, нагромаджують, що з'їли, те з'їли, нагромаджують, але ніхто надлишок ніколи не забирає. В наших же ж вуликах забирають. От просто ми приходимо і забираємо в них мед. І те все бджоли, що собі принесли за сезон, то це мало би, по ідеї, залишитися для них. Ну ні в якому випадку воно не мало б піти б до нас. Саме тому пасічник, який тримає бджіл, і посадив їх в вулики, він не має права думати, що ай, бджоли і так самі добре знають. Звісно, вони знають, але вони знають за тих умов, які їм природа заклала в голову, біологія заклала в голову. Тому на 90% зимівля бджіл залежить саме від пасічника. І лише на 10% залежить від зовнішніх факторів. Не знаю, там ракета на вашу пасіку впала, що зараз дуже актуально, ураган прийшовся по вашій пасіці, дуже тепла зима там і так далі. Це ви вже не можете спрогнозувати. Все інше ви можете. Ви мусите це прогнозувати. А саме, якісно пролікувати тих бджіл, гарно їх закормити на зиму, якщо ви забираєте мед. Тобто проконтролювати, щоб в них була необхідна кількість корму. Третій момент важливий – це упорядкувати їхнє гніздо на зиму. Бо, знову ж таки, в природі теплі стільники, вони, виходять, всередині, а світлі зовні. Чому? Тому що рій, коли перелітає, він стільник будує і потім нагромаджуються стільники вже навколо того темного стільника. Той темний стільник і буде ядром, де будуть сидіти бджоли, і він теплий. В наших же ж умовах буває так, що пасічник в серпні місяці закинув туди вощинку, і вощинку відтягнули, вона світла, її занесли медом, але вона в центрі гнізда. І її треба забрати. Або там вийшло одне тільки покоління розплоду, і він достатньо світлий, його вже треба забирати. Він не піде на зиму, він буде холодний. І теж, тому система «а бджоли лучше знають, а бджоли без мене краще перезимують» не працює, якщо ви протягом сезону і взагалі, якщо ви влізли в їхнє життя. Розумієте? Тому забудьте, будь ласка, цей наратив, типу бджоли краще знають. Якщо бджола сидить у вас в вулику біля дому, значить бджола одомашнена. Раз вона одомашнена, значить ви відповідаєте за її благополуччя. І все. Що зробити, в принципі, я в багатьох відео говорю. Забезпечити лікування, забезпечити корм, забезпечити наявність гарно зібраного гнізда і розташування корму. Не просто, щоб він був, а щоб він ще був класно розташований. Ну і четверте, це дуже важливо, вентиляція вулику повинна бути хороша. Бо знову ж таки, за умов природи, то там відбувається все по-іншому. Там відбувається, що циркуляція повітря або низька, або дуже хороша, тому що вуглекислий газ йде вверх по дуплу, на низ конденсація, як правило, десь опадає, десь глибоко вниз, тобто от буває воно так по-різному. І це те, що можна зараз прогнозувати, як воно там відбувається повною мірою, я не знаю, але ж так само по-любому щось пліснявіє, щось не пліснявіє. Коротше, не буде так, як в природі. Через то беріть і робіть щось. От і все. І це буде дуже важлива ознака зимівлі, якісна тоді буде зимівля ваших бджіл.
Тепер, зараз вже вересень місяць, і ми розпочинаємо підготовку до наступного сезону. Я візьму, зроблю цей цикл таких відео і покажу, що саме відбувається, яка підготовка. Ми робимо результат по сезону. Наприклад, сім'я номер 1 дала нам там 40 кг меду на стаціонарі, дала нам там 2 відводка чи 1 відводок, відтягнула там 15 стільників, вибракували ми з неї там умовно 5-10 рамок, витопили ми з неї там кілограм 2 воску, отримали ми там кілограм 2 мерви, це все орієнтовно. Потім взяли ми з неї ще кілограм пилку, 100 грам прополісу, і вона зробила 2-3 будівельних рамки. Умовно, да? Потім занеслася на зиму добре, сформувала клуб добре, і потім визначити ще її зимостійкість, тобто як вона перезимує. Але такі сім'ї вже повинні бути десь у вас позначені на наступний сезон. Якщо ви хочете класно займатися бджільництвом, професійно. Із такі сім'ї, це вже потенційні сім'ї на наступний сезон. Ну ще забувся згадати яйценоскість маток. От такі сім'ї, вони потенційні на наступний сезон, для того, щоб з них виводити маток, робити племінний матеріал на свою пасіку, розмножувати взагалі свою пасіку. І розвивати, розвивати, розвивати. Якщо у вас мало сімей, наприклад 10, ви можете облік такий по кожній сім'ї зробити і ним користуватись на наступний сезон. Бо вам потрібно буде в лютому вже зробити так, щоб матки почали активно нарощувати яйцекладку. Тобто дати канді з пилком, дати вуглеводного корму, дати білкового корму. Матка якби тоді не буде відчувати вже таких обмежень, бджоли її будуть навпаки стимулювати. І ходите, роздаєте такі от ліпьошки. Можете мед з пилком мішати, теж для них давати, що буде доволі якісною і гарною підкормою. Потім, що ми ще можемо зробити? В лютому місяці ми можемо дати додаткове утеплення для бджіл. Чи варто, чи ні, ну це спорне питання, але якщо ви вже бачите, що вже діло йде до весни, ви можете їх додатково утеплити, забезпечити ще більш потужну теплову генерацію, і такі сім'ї почнуть більш активно розвиватися. Далі, що буде відбуватися? Далі буде перший обліт, і ви будете дивитися, в якому стані у вас бджолина родина, ну, сім'я. І тоді ви вже будете визначати, що воно працює так, як має бути, тобто по розплоду, скільки там його буде. Ну, як правило, на весну це добре 2, 3, взагалі 4, це бомба буде 4 рамки розплоду. Якщо ви будете в першу ревізію, це десь в березні місяці.
У мене навіть було таке, що я на 14 лютого робив головну ревізію. Погода була сногсшибательна, там щось до 17 градусів дійшло на сонечку. Вообще класно було, бджоли літали, там такий обльот був, підсніжники цвітуть, все класно. І вже тоді ви будете починати сезон. Ви вже тоді повинні чітко мати план, що ви з якою сім'єю будете робити, за умови, якщо у вас пасіка невелика. Якщо у вас пасіка велика, то в принципі у вас теж є план, там цих, тільки вже план там групами по 10-20 сімей, по 50 сімей, цих повеземо туди, тих туди, з цими так робимо, з цими так робимо. Тобто вже тоді потрібно маніпулювати не корпусами, а групами сімей. А от коли ми маємо там 10, 15, 20 сімей, ми можемо маніпулювати кожною сім'єю і на кожну сім'ю робити якийсь план. Наприклад, з цієї сім'ї виведу матки, цю сім'ю я розірву всю на відводки, розширю масову пасіку, цю сім'ю я буду з неї брати розплід для забезпечення нових відводків, а з цих там двох-трьох сімей ми накачаємо меду. Отак можна якось умовно планувати ваш пасічницький сезон. Але основна перевага знатного, верніше розуміючого пасічника – це розуміння того, що ви робите фундамент наступного сезону осінню, от вересні, жовтні місяці попереднього року. Якщо ви це робите, наступний сезон на 90% буде успішний. 10% це те, що ви не можете передбачити. І в принципі це нормально. Це, в принципі, основна думка, яку я сьогодні хотів сказати. Зробив вам ще одне відео по тому, які вулики були колись. Просто показую, коментую історичні якісь факти і додаю туди своє бачення. Тому, панове, підписуйтесь на канали Beekeeper of Ukraine, на цей YouTube канал, на телеграм канал. Я радий завжди вас всіх бачити. І давайте разом змінювати бджільництво на краще, впроваджувати зовсім інше бачення пасічників. І завдяки цьому ми обов'язково врятуємо бджіл, і завдяки цьому ми збережемо світ. Підписуйтесь, на все добре.
Ну, то мені приходило, чи то воно вже дійшло.